Хвилююче, але неймовірно надихаюче.
Натхненно.
Шалена мотивація.
Неймовірно корисні знайомства.
Нові знання та досвід.
І я думаю, що конкурс «Репортер» – це наша інвестиція в майбутнє, тому що дійсно діти, які виграють, які спілкуються з професійними медійниками, вони дуже сильно розвиваються, і я впевнена, що в них дуже велике майбутнє, і це майбутнє нерозривно пов'язане з Україною.
For us at U N D P, Reporter is really a landmark initiative. It is bringing together a lot of the elements that we project and that we are very much invested and emphasize in when it comes to U N D P and the U N's investment in Ukraine. We're talking about actually free speech. We're talking about media literacy. We're talking about youth involvement, most and foremost. We're also talking about actually a platform that brings innovation, new ideas, and that brings youth closer to what youth is supposed to be, uh, engaged in in Ukraine today, which is the recovery of Ukraine.
Мені дуже приємно, що молодь, яка створює контент, така патріотична, зорієнтована на Україну, тобто відчувається, що для людей Україна є безумовною цінністю.
Кожен великий шлях починається з першого кроку. Треба вірити в себе і знати точно, що і вірити в те, що мрії збуваються. Але дуже важливо бути готовим в той час, коли твоя мрія збувається.
Шалена енергетика людей, які готові ділитися своїм безцінним досвідом, знаннями і передавати всі ці емоції і натхнення, прагнення йти далі і втілювати свої ідеї до кінця.
Мені дуже сильно сподобалося ком'юніті, яке створилося в кемпі. Саме люди, всі учасники, вони просто неймовірні.
Це незабутній досвід. Ми навіть з подругою такі плани на майбутнє будували, щоб робити свій канал і проводити такі подкасти.
Люди, дуже багато цікавих людей, в кожного з яких є свій досвід. І ти розумієш, що ці люди, вони колись, як і ти, вони були дітьми, і вони навіть не думали, що вони опиняться тут і будуть викладати для вас ці лекції. І також ти усвідомлюєш те, що ти можеш проробити такий самий великий шлях, і що всі твої бар'єри, вони є тільки в твоїй голові.